Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі Мій сад, моє натхнення. Сьогодні перше листопада і я хочу з вами зробити розпаковку з інтернет-магазину "Нова Флора". Кому цікаво, приєднуйтесь! Ось так виглядає моя посилка з інтернет-магазину "Нова Флора". Запакована у фірмову коробку зі скобами. Зараз швиденько відкриємо і подивимося на її вміст. Ось так. Накладна. Ось такі листівки. Так, і переходимо безпосередньо до рослин. Перша рослина лілія. Ціна її тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Ось так виглядає цибулинка. Обов'язково потрібно буде замочити в розчині Максим. Далі фритіларія альба. Це біла шахова фритіларія, здається. Ось такі три цибулинки. Гіацинтоїдес мікс. тридцять чотири гривні за три цибулинки ось такого розміру.
Це в нас арум двадцять три сорок. Досить велика така. Бачите, точка зросту, корінчики. Так, арум дуже гарний. Так, крокуси. дев'ять гривень коштує. Упаковочка з трьох штук. Крокуси дуже гарні. Так, і ще одна лілія Леді Еліс. Коштує тридцять дві гривні. Ось так виглядає лілія. Це в кращому стані, ніж попередня. Так, ще один крокус, такий же самий сорт. Я брала дві упаковочки, не буду відкривати. Ми бачимо, що тут теж три штучки вже проростають. Так, і ще фритіларія. дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок за три цибулинки. Ось, бачите, вже росточки з'явились. Так, лілія Passion Moon тридцять одна гривня двадцять копійок. Ось. Ну, цибулинка тверденька. Так, і ще мікс фритилярій за двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Ну, ці маленькі фритиларії живі, але виглядають не дуже презентабельно.
Підсніжник п'ять штучок в упаковці. За ціною тридцять шість гривень. Ось такі цибулинки. Цибулинки всі тверденькі, хороші. Так, мікс голландських ірисів. шістнадцять гривень двадцять копійок, три штучки. Ось бачимо з росточками. Так, і цикламен <clears throat> двадцять вісім гривень. Подивимося на бульбочку. Ось, дивіться, є паростки. Бульбочка міцна, дуже гарна. Так, ну щодо цибулькових я скажу, що в принципі все добре, окрім першої лілії, яка мені не дуже сподобалася. І цих фритилярій альба. Це будуть питання. Так, і ще я замовила дві півонії. Зараз подивимося корінчики. Ось така півонія Bright Dream. Це біла півонія. Подивимося. Зріжу краще, щоб не пошкодити бруньки. Ось такий корінь. Одразу щодо ціни, півонія коштує сто п'ятдесят шість гривень. Ось ми бачимо, брунька велика, за нею ще одна. Тут ось брунечка, ось велика. Ви знаєте, друзі, якщо вона ще буде без пересорту, то за такі кошти я задоволена.
І іще одна півонія в цьому замовленні. Це півонія, зараз дістанемо, подивимося. Ось її сорт. Ось корінь. Так, і порахуємо бруньки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Коріння дуже гарне. Ця е, півонія коштує сто п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Тепер будемо чекати квітування, щоб впевнитися у відповідності сорту. Ось таке замовлення я отримала сьогодні. Кому подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей в нових відео. Бережіть себе і своїх рідних.